У парку «Гігантоманія» Національного музею-заповідника гончарства в Опішні проєкт, який має назву «Протистояння. Руйнування Чорної імперії». Його створила художниця-керамістка Інна Гуржій.
Нижня частина вогняна, вона такого оранжевого кольору, символізує вогонь. Це іде війна. Люди, які тримають землю і борються за визволення нашої держави. І величезна брила, яка давить на нашу країну, да, зверху і руйнується. Тобто ви побачите, що вся ця брила покрита червоними тріщинами, і ми сподіваємося, що вона зруйнується, нарешті і впаде.
Ця робота одна із тих, яку зробили під час повномасштабного вторгнення. У музеї за цей час створили та відремонтували понад десяток об'єктів. Серед них проєкт «Змієборець».
Робота «Змієборець» символізує собою боротьбу українського народу проти російської агресії, яку ми бачимо ось у вигляді такого змія підступного, чорного, який підходить, атакує. Але ми бачимо, на відміну від цього хаосу, тут ціла система організована. Оці всі частинки символізують кожну людину, кожного українця, який частину своєї енергії передає в загальну справу. І у вигляді отаких списів, які собою вже в свою чергу символізують найсильніші риси, якості українців, атакують оцю всю навалу.
Також завершили розбудову кераморезиденції, яка тривала 11 років. Тут митці можуть безплатно жити, коли працюють над новими проєктами, розповіла Ольга Плоха.
Той будинок, який тут був, він був взагалі в занедбаному стані. Це була одноповерхова будівля, це початку ХХ століття, вона була така хатинка, взагалі стіни мазані були. І потім ото ми зробили новий фундамент, звели стіни, а потім вже зробили другий поверх.
Від початку повномасштабного вторгнення Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішні не приймав відвідувачів. Частково відновив роботу 23 серпня минулого року, а майже усі підрозділи відкрив у січні цього року. Не можна оглянути лише виставкові зали Центру розвитку духовної культури. Про це Суспільному розповіла завідувачка інформаційної служби музею Світлана Пругло. Через відсутність відвідувачів установа недоотримала частину прибутку, каже гендиректор музею-заповідника.
Перед війною ми заробляли в рік до 4 мільйонів. Під час першого року війни ми практично не функціонували. Єдине, що відкрилося наприкінці серпня, і за цей період ми встигли заробити десь трошки більше мільйона. Ну це не доотримав близько 3 мільйонів, це власних зароблених коштів. На цей рік Міністерство культури відповідно з державного бюджету нам скоротило фінансування на третину. Ми не доотримали порівняно з 2022 роком близько 6 мільйонів.
За його словами, торік частина працівників була на простої. Нині двоє співробітників обороняють Україну від російських військ. Загалом же в установі працює сотня людей, а кількість відвідувачів на кілька сотень менша, ніж була до повномасштабної війни. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.